Мої вітання, ви дивитесь «Вухатці та хвостаті». І сьогодні разом з моєю командою ми підготували для вас такі цікавинки. Ми розкажемо вам багато цікавих фактів про хрущів, познайомимо з екзотичною домашньою улюбленицею з агамою, а наші маленькі зоознавці розкажуть все, що вони знають про коалу. Надвечір до наших осель залітають непрохані гості. Це травневі жуки. Зараз вони сплять, а ось ввечері вони ведуть досить активний спосіб життя. Летять грітися на світло, а також шукають собі їжу. Тож далі поділимося з вами цікавими фактами про хрущів. Хрущ травневий – великі європейські жуки родини пластинчастовусих завдовжки 23-32 мм, з кремезним, широким і сильно опуклим тілом. Це один із основних шкідників плодово-ягідних і лісових насаджень. Жуки відкладають яйця в ґрунт в глибину 20-40 см, купками по 5-20 штук. Через 20 або ж 50 днів, залежно від температури ґрунту, з них з'являються дрібні личинки. Личинки першого року харчуються гумусом, старші – мертвими і живими коріннями рослин. Личинка росте, кілька разів линяє і в кінці останнього року життя в землі в червні-липні переходить до наступної стадії розвитку, перетворюючись на лялечку. За зовнішнім виглядом лялечка нагадує жука, але вона безбарвна, м'яка, з дуже короткими крилами. Лялечка не пересувається і не зростає. З часом розвиваються крила, ноги та інші органи, характерні для дорослої комахи. Через 1-2 місяці лялечка перетворюється на дорослого жука. Хрущі залишаються зимувати в ґрунті і лише наступної весни виходять на поверхню. Харчуються травневі жуки рослинною їжею. Розрізнити самочку та самця нескладно. Антени у самця з великою булавою – 7 пластин. У самиці ж дрібніші. Пластини містять нюхові рецептори, які дозволяють самцю знаходити самицю. Пігідій, тобто задня частина тіла самця, має довгий і вузький вигляд, у самочки ж коротший.
Виявляється, вдома можна тримати екзотичних тварин, приміром, ящірку. Так ось далі поговоримо про бородату агаму. Сімейство агамових – це представники підряду ящірок. До них входять наземні, деревні, здатні до плануючого польоту види та представники водного способу життя. Це ящірки середніх і дрібних розмірів з денною активністю. Тіло агам покрито лускою різної форми, ребристої або ж гладкої. На голові часто утворюються різні вирости – потовщення, шипи або ж колючки. Деякі агами мають яскраво виражений спинний гребінь, а на передній частині можна побачити виріст у формі рогів. Ящірки, які живуть на деревах, зазвичай мають витягнуте стисле з боків тіло і довгі лапи. Наземні ж агами також мають сплющене тіло, але часто короткі лапки. За окрасом такі тваринки можуть бути жовтуваті, сірі чи коричневого кольору. Втім, забарвлення може змінюватися від температури та стану тварини. У дорослих особин візерунки майже відсутні, а ось у молодих ящірок можна помітити плямки чи полоси на спині та боках. У самців хвіст помітно потовщений біля основи. Борода в шлюбний період стає темно-синього або чорного кольору, у самок – оранжевого або ж бежевого.
Перед нами зараз на даний момент це агама бородата. Бородата через те, що в неї під низом є такий капюшон. Вона його надуває в разі небезпеки або коли вони виконують шлюбні танки, тоді вона надуває капюшон. Якщо зараз вийде, трошки от видно, як вона надуває капюшон, трошки нервує. Це тваринка загалом пустинна або в сухій середі любить знаходитися, щоб було сухо і тепло.
Батьківщиною бородатих агам вважається Австралія. Вони мешкають біля берегів водойм. Безліч агамових селяться в пустельних та скельних ландшафтах. Помітити таких тваринок не завжди вдається, оскільки вони маскуються відповідно до навколишньої поверхні. Цікаво й те, що представники, котрі живуть на деревах та чагарниках, практично не спускаються на землю. Ця особливість є незвичайною, оскільки такої поведінки у інших рептилій не зафіксовано. Цікаво й те, що бородаті агами стали домашніми улюбленцями, і така тваринка може проживати вдома у тераріумі. Варто лише знати особливості догляду.
На дні мається бути пісок, тому що коли захватує піщу, вона є хижаком. Коли захватує їжу, дуже часто попадає в шлунок. Пісок він легко виводиться з організму. Якщо це буде каміння або кокосовий субстрат, можуть бути негарні наслідки. В принципі, бажано, щоб було тепло, десь 30-35 градусів мається бути температура в тераріумі.
У конструкції тераріуму обов'язково повинні бути додаткові вентиляційні отвори, крім сітки у верхній кришці тераріуму. Адже погана вентиляція призводить до бактеріальних і грибкових захворювань шкірних покривів і органів дихання ящерки. Також необхідно забезпечити тепло для агам за допомогою термошнура, звичайної лампи розжарювання або ж завдяки своєрідних точкових прогрівів. Завдяки такому тепловому забезпеченню ваш улюбленець зможе і погрітися, і позасмагати. Також рекомендується раз на тиждень купати агаму у теплій воді протягом 20-30 хвилин. Після прийняття ванни вихованця необхідно обтерти паперовим рушником і помістити в теплий тераріум.
Агаму можна заводити, в принципі, людині, у якої є хоча б одна година на день для того, щоб за нею доглянути, прибрати в тераріумі, погодувати і побавитися з нею.
У природі бородата агама веде переважно хижий спосіб життя. Поки ящірка молода, в її раціон входить переважно тваринна їжа, яка складає 80%, натомість рослинна тільки 20%. Коли ж агама стає дорослою, то раціон змінюється навпаки. Оскільки агами цього виду живуть переважно в посушливих місцях, вологу отримують через їжу. Якщо ж ви хочете тримати вдома таку тваринку, для вас певні рекомендації щодо правильного харчування.
Обов'язково має стоять вода і обов'язково раз на день харчування. Десь 20% всього раціону складає зелень. Можна давати листя салату, капусту можна давати пекінську. Основний раціон, звичайно, це сверчки, зоофобуси, таракани, ну там вже в залежності від розмірів агами.
Також можна привчити агаму до сирого курячого м'яса як додаткового компоненту в раціоні. Агами в цілому нервові і недовірливі тварини, тому не всі йдуть на контакт з людиною. Втім, найлегше можна потоваришувати з водяними агамами. Для того, аби така екзотична тваринка звикла до свого господаря, варто більше проводити часу з нею та брати на руки.
Вона звикає до рук абсолютно як собака, як домашній улюбленець. Чує, що ви приходите, вискакує з тераріума, йде до рук вільно і навіть може харчуватися з рук.
Живуть такі екзотичні домашні улюбленці від 7 до 9 років. Тож, якщо ви хочете тримати когось незвичайного, агама стане чудовим варіантом. Коала – це рід ссавців з підкласу сумчастих, які мешкають в Австралії. Назва цієї тварини з австралійської перекладається як «той, хто кусає» або «той, хто не п'є». Живе коала на найвищих гілках евкаліптових дерев. Вони міцно обхоплюють своїми сильними лапами стовбур, запускаючи в кору гострі пазурі.
Вдень ці тварини сплять на розгалудженому гіллі дерев, а вночі забираються на найвищі гілки, щоб поласувати молодими пагонами та листям евкаліпта. Вдень коала з'їдає близько 500 тисяч грамів. Основне її заняття – це пошук їжі. Коала не п'є води, адже необхідну вологу вона отримує разом із листям. Ця тваринка проводить на дереві майже все своє життя і дуже рідко спускається на землю для того, щоб перелізти на інше дерево. Малята коали підростають у сумці матері, а потім перебираються їй на спину. І через 3 місяці після народження дитинча вже може харчуватися самостійно.
А коала, вона на дереві є, і вона їсть таку страву, яка називає, ну, така, як в Китаї, вона їсть таку дерево, як така зелена-зелена. Вона лазить по деревам, вона така, ну, чуть-чуть сіренька, і в неї є когті, маленький хвостик. Коала, вона лізе на дерево, щоб поїсти евкаліптні листя. Вона лазить по дерев'ях. Коли вона їсть евкаліптне листя, вона доїсть з одної віточки, а потім піде, переползе на другу віточку.
А як вона виглядає?
Вона виглядає, в неї вушка такі вверху і сіренькі, хвостик маленький, вона вся сіра. Коала, вона сіренька, любить лазити теж по деревам, і вона їсть евкаліпт.
А ми нагадуємо вам, що ви можете фотографувати своїх домашніх улюбленців і надсилати фото на нашу електронну скриньку. Ми чекатимемо на них з нетерпінням.
А ви дивились "Вухаті та хвостаті". Не сумуйте, зустрінемось рівно за тиждень. І цінуйте тих, хто з вами поруч.